Доброго ранку, малята, доброго дня! Бажаю всім здоров'я і добра. А ви знаєте, що ми не просто вітаємося, а даруємо один одному частинку здоров'я і добра. Добро – це коли люди допомагають один одному, дружать, діляться іграшками, роблять добрі справи. Головне – здоровим бути, це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий, й думка в неї веселенька, і тоді вона жваненька, все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти, а як тільки захворіє, відразу й сонечко тускніє, тому це запам'ятай, про здоров'я своє дбай. Малята, а що ви подумали, коли почули слово здоров'я? Молодці, правильно. Малята, щоб бути здоровим, потрібно дотримуватись режиму дня, загартовуватися, займатися спортом, вживати вітаміни та здорову їжу, слідкувати за особистою гігієною, відпочивати на свіжому повітрі та вести рухливий спосіб життя, а також потрібен здоровий сон. Малята, а чи ви почуваєте себе здоровими? Чи дотримуєтесь правил для зберігання здоров'я? Молодці, добре. Багато звичок можуть впливати на здоров'я людини. Корисні звички зберігають наше здоров'я, а є звички, які наносять шкоду нашому здоров'ю. Вони називаються шкідливими. Це малорухливий спосіб життя, нездорове харчування, якщо ти пізно лягаєш спати та багато інших. А зараз, діти, з вами пограємося у гру «Корисно чи шкідливо для здоров'я?». Робити ранкову гімнастику. Корисно чи шкідливо? Корисно. Дотримуватись режиму дня. Вірно, корисно. Їсти багато солодощів. Це шкідливо, діти. Правильно. Їсти овочі і фрукти. Це корисно чи шкідливо? Вірно, корисно. Лежачи читати книжку. Корисно чи шкідливо?
Вірно, шкідливо. Чистити зуби – це корисно чи шкідливо? Молодці, корисно. Займатися спортом – це корисно чи шкідливо? Вірно, корисно. Малята, ми сьогодні з вами пригадали, що потрібно, щоб бути здоровим. Бажаю вам міцного здоров'я і до нових цікавих зустрічей!